Сьогодні в нас ми дискутуємо трошечки на тему спорту, мистецтва. Спорт – це мистецтво, чи мистецтво – це спорт. І ми дуже раді вітати в нашій студії різних гостей. Дякуючи знову-таки воїнам ЗСУ, що ми маємо таку чудову можливість. Тому до студії сьогодні ми запросили чарівних дівчат. У нас були гарні хлопці, а тепер чарівні дівчата.
Той момент, коли хочеться пожартувати спочатку для тебе, потім для мене.
<laughs> Хоче для мене, так. Але бачиш, все одно я буду спілкуватися з дівчатами.
Я тут теж можу дещо спитати. Отже, а можна я прочитаю всю цю?
Давай, давай. Хто до нас завітав, да?
Отже, до нас сьогодні завітали керівники та засновники найрезультативнішої та найпредставницької танцювальної студії України за версією АСТУ 2023 FEEL THE VIBE. Танцювальний стаж понад 20 років, тренерський 16, судді всеукраїнської категорії АСТУ, тренери багаторазових чемпіонів України та світу, тренери володарів щорічної нагороди «Золота відзнака АСТУ», організатори всеукраїнських змагань сучасного танцю «Ком'юніті місто Запоріжжя», організатори танцювального кемпу «Ком'юніті місто Львів».
Юра, молодець, ти вмієш читати, Боже.
І я вмію красиво читати і вимовляти більшість звуків. Сьогодні з нами у гостях Рижкова Олена та Алексашина Дар'я. Вітаємо, дівчата.
Добрий день. Добрий день.
Слухайте, ну у вас тут
І все, Мавр зробив свою справу. Далі Катерину.
стільки перераховано, ви судді, маєте танцювальний досвід, ви тренери. Це спосіб життя? Взагалі ж танці – це мистецтво, це все ж таки спорт.
Так. Це і мистецтво, і спорт.
Я так і казав тобі, Катерино, так і казав.
Юро, добре, ти завжди правий.
Ось саме ці слова має чути кожен чоловік.
Чим заворожують танці? Чому саме танці? Чим захопили вас? Можливо, це там з дитинства? Чим захоплює саме такий вид мистецтва або спорту?
Ну, танці для нас це як спосіб самовираження, це спосіб відволіктись від проблем буденного життя. У нас на тренуваннях завжди дуже дружня атмосфера, дітки один одного підтримують, батьки спілкуються один з одним, у них вже там навіть дружба, хтось породичався. Ну, якось так.
Це дійсно як танцювальна така родина, діти надбають нові знайомства, спілкуються і поза тренуваннями, і взагалі дуже багато часу проводять з нами, особливо зараз, коли в них немає очного навчання, їм і батьки, і самі діти дуже-дуже хочуть бути завжди в соціумі, і це один із способів класно це втілити.
Ви займаєтесь з дітьми?
У нас різного віку Дітки <laughs> від 3 років до 30 плюс, мабуть. Отак от
Угу.
Дітки 30-річні, боже,
дуже багато. Да, отакі діточки маленькі.
Для нас
ходять, танцюють.
Угу.
Мені здається, що в такому виді, в танцях все одно будь-якого віку людина, вона дійсно перетворюється на дитину, тому що це так азартно, і ти дійсно, як ви, пані Олено, сказали, що це показуєш себе, так, спосіб самовираження.
спосіб самовираження. Угу. Так.
Багато хлопців ходять зараз на танці?
Так, щось мені тут... Хлопці?
Ну, якщо чесно, ні.
А завжди це проблема в танцях, так?
У нас в студії один.
Ага.
Два. У мене ще
А, два.
А чому так?
є маленькі.
А дівчаток
Два.
Чому вони не танцюють, господи?
400.
А дівчат 400?
Да.
Угу.
На одного хлопця?
На двох.
На двох.
На двох. Да.
Записуйте, Юра до вас завтра прийде.
Да, просто ми здебільшого танцюємо такі направлення більш для дівчат.
Угу.
Угу.
В принципі, немає сучасна хореографія, в основному джаз-фанк, high heels, disco slow,
Це які направлення, що це за танці?
Lyrical.
lyrical, да, такі більш жіночі. Але, ну, є хлопці. У нас, до речі, в Запоріжжі також є один хлопець, який дуже активно ці стилі танцює.
Навіть high heels?
Тому це, ну, і heels також. По Україні дуже багато танцівників, чоловіків з цього напрямку.
Угу. Дуже успішні.
Угу. Вони звертають на себе увагу <laughs> більше, ніж дівчата.
Катерина, знаєш, що таке high heels?
Ні.
Це танці на підборах.
Так.
Так.
Ти уявляєш чоловіків на... Ну, добре, мене ти можеш уявити. Ні, просто я граю в виставі, я граю в виставі, там я ходжу на підборах.
Записуйте нас двох, завтра ми прийдемо. Да, у Юри є досвід.
Ну, не мене, мого персонажа. <laughs> Давай так це поставимо крапки над «і». Ось.
Ну, у вас такий величезний колектив, команда. На що робите акценти взагалі?
Так.
Що важливо?
Ну, для нас дуже важливо це здоровий фізичний розвиток дитини. Ми на кожному тренуванні, незалежно від стилю, котрим він займається, ми приділяємо увагу його фізичному розвитку, розвитку гнучкості.
Ну, а також робота наших кожного з тренерів. До речі, в нас 5 тренерів з напрямку сучасної хореографії, також є тренер з акробатики, зі стрейчингу. Тобто ми різні направлення і також різні напрямки фізичного розвитку намагаємось розвивати у дітях. Вот. І кожен тренер намагається знайти тільки позитивні, не тільки, а знайти позитивні сторони дитини і розвивати саме їх. Як ми вважаємо, що немає поганих танцівників, а є ті, хто не знає свої сильні сторони просто.
А як то кажуть, що поганому танцору так ноги заважають?
Нічого не заважає, тільки своя, можливо, невпевненість
Це про танцорів чоловіків, Катерина.
Угу.
і якісь думки інших.
Оце дуже впливає на дітей, коли вони переживають, що про них подумають інші.
Угу.
Ну, вони такі відверті.
Ну, тобто не буває такого, вибач, Катерина, не буває такого, що дитина приходить і ви кажете, що, типу, крихітку, вибач, танці не для
Так.
Займіться шахами, наприклад, так,
тебе.
Ні,
Ні, не буває.
або малюванням. Да?
ні. До кожної дитини можна знайти підхід, і з кожного можна зробити танцівника. Нехай це буде не супер там світовий рівень, але пристойне щось.
Слухайте, 400 дітей, це щодня вони мають до вас приходити, тренуватися, чи як? Ну, 400 дітей за тиждень, тобто, ну, тренування ж декілька разів на тиждень відбувається.
Да. У нас є багато філій, у нас є філії у кожному районі міста, тобто у кожному районі працює якийсь тренер на одну філію, і в них вже проходять регулярні тренування, тобто танцівники можуть ходити як до декількох тренерів, ну, але в основному це прив'язаність до певного тренера, і він вже розвиває різні напрямки саме певного танцівника.
Ну, це зручно. Ну і все ж таки, заважають ноги чи не заважають, все ж таки має бути якийсь відбір. Наприклад, дитина має визначитися, в якому там напрямку їй цікавіше навчатися танцювати.
Угу.
Ну, це здебільшого тренер підказує. У нас є основні групи. Ми нашими основними групами ми називаємо напрямок джаз-фанк та хорео.
Угу.
І коли ми бачимо якийсь потенціал, наприклад, дітей, гарна гнучкість, вони здібні до акробатики, ми їм пропонуємо додаткові тренування акробатикою та lyrical та disco slow.
Тобто все одно потрібно якось визначитися, в якому напрямку,
Ні, можна, да.
Можна займатися всіма напрямками. Є дітки, котрі успішно поєднують і успішно розвиваються у всіх цих напрямках.
Ми, до речі, саме за це вважаємо, що крутий танцівник найвищого рівня – це той, хто універсальний.
Ми зараз дивимося покази з ваших виступів. Розкажіть, будь ласка, прокоментуйте, що ми бачимо і що це, як це і що це за подія.
Це всеукраїнські змагання ком'юніті. Ми з Дар'єю є організаторами цих змагань. У тому році ми провели наші перші ці змагання. Ну і скажу, що вони були дуже успішними, не дивлячись на це, що це було вперше.
де вони відбулися, в якому місті.
Це було у Запоріжжі, ДК «Орбіта». Реєстрацію закрили дуже достроково, бо категорії вже були переповнені.
Тобто з усієї України дитячі колективи
Ну, на жаль, наразі під час війни не дуже багато міст відгукнулися.
відгукнулися.
Вони вважають, можливо, це небезпечним їхати до нашого міста, бо всі читають новини.
Ми сьогодні з футболістами говорили про це, так що дуже багато людей.
Тому буквально тільки з Дніпра.
Але в Орбіті ж є хаб, і це було безпечно.
Так.
Так, так.
До нас з Дніпра приїжджали танцівники, а також судді з Києва приїхали, але поки що тільки Запоріжжя, але у нас було там близько 1500 участей.
Так. Ну,
Тобто вони були досить масштабні.
Ого.
Це було з ранку.
2 дні зранку до вечора.
Угу.
Да. Ну от, я думаю, що по відео ви побачили масштаби. Ми, так як це були перші для нас змагання в організаторському плані, ми відчували цю велику відповідальність, особливо коли бачили, що дуже багато бажаючих реєструється до нас, і ми закрили дострокову реєстрацію. Ми розуміли, що треба робити рівень класний. І, в принципі, в нас по життю, по організаторським якимось там питанням завжди на першому плані стає якість, а потім вже все інше.
Угу.
В нас взагалі в Україні багато таких конкурсів, змагань саме танцювального спрямування.
Да, дуже багато. От ми є членами АСЕТу, Асоціації сучасного та естрадного танцю України. Саме під напрямком АСЕТу дуже багато змагань. Наприклад, у нас у Запоріжжі майже кожного місяця вони проводяться з різних організаторів. Але ми так само намагаємось їздити до інших асоціацій, підтримувати змагання та заходи трошки інших форматів, щоб розвиватися у різних напрямках, у різних планах.
Ну і бути в тренді, розуміти,
Угу.
Ну так. І щоб розуміти, щоб не бути, знаєте, йти по одному шляху, а дивитися, як роблять інші, може, інші роблять краще, і вчитися.
а танці змінюють людину. Ну, ми розуміємо, що є користь для здоров'я. Якщо є декілька слів з цього питання, ну, в чому користь для здоров'я?
Угу.
І, ну, взагалі, от, як змінюється або більш доросла людина, або дитина?
Ну, як Олена вже сказала, це як спосіб самовираження. І, от, наприклад, ми можемо дуже явно побачити те, як себе дитина веде, наприклад, там вдома, з друзями на тренуванні, і як вона виходить і танцює. Це зовсім інші люди. Це дійсно, от коли ти бачиш дитину там неодноразово на змаганнях в якихось професійних лігах, вищих, відкритих, ти бачиш, яка вона впевнена в собі, вона просто пхне за цією перемогою, а потім виявляється, що вона така скромняшка, вона дуже там переживає.
Угу.
У звичайному житті, так?
Так.
Да. Тобто вони розкриваються по повній.
Це лідерські якості дуже крутезні, тому
Угу.
Угу.
що в майбутньому дитина, ну, має розуміти, що вона може бути і спокійною, лагідною, але якщо треба, вона буде досягати свого
Да, і, наприклад, от,
екологічними методами, тому що це все ж таки ну, конкуренція здорова в танцях
Так. Да. Угу.
угу.
відбувається, якщо ви їздите на змагання і дітей до цього долучаєте, так? Ну,
Да, ну і взагалі.
Так, вони завжди підтримують один одного, не зважаючи на те, що вони там танцюють у різних клубах, та вони є конкурентами, але конкуренція дійсно, як ви сказали, здорова, і навіть якщо перемагає там дитина з іншого колективу, то вони все одно один одного вітають, і у них супер відносини класні.
буває таке, що дитина може плакати після того, як програла?
Да, буває часто, постійно. Ну, це залежить від дітей.
Це нормально?
Ну, для кожного це по-різному.
Угу.
Кожен переживає емоції по-різному. Тому так, для деяких це нормально, потрібно там поплакати, зробити висновки.
А тренери плачуть, якщо програють їхні
Ні.
Ні, ні.
вихованці.
Наша мета прив'язати дітям, що в першу чергу вони повинні отримати задоволення від свого виступу, не дивлячись на яке місце вони станцювали. Тому що якщо сподобалось тренеру, якщо ти станцював дійсно гарно, якщо задоволені батьки, то байдуже, котре місце ти зайняв. Якщо ти виступив краще, ніж зазвичай, ти молодець.
Да, а також ми розказуємо дітям, що змагання це має бути для них як частина тренувального процесу, як досвід, який вони отримують, і, ну, потім роблять висновки і стають краще з кожним разом.
Тобто перемога будь-якою ціною – це не про вас.
Ні.
А скажіть, а є, ну,
А чого ти знову посміхаєшся? Юра має таку звичку, я щось говорю, а він щось тобі там хмикає.
я скажу тобі те ж саме, що тобі казав десь в середині ефіру, про те, що це означає, що я слухаю, що я думаю про те, що ви кажете.
Він з повагою ставиться, бо він слухає так.
Я взагалі хотів поставити питання, а воно зараз так все і немає питання. Що я хотів спитати?
Ну, я не знаю.
Зараз безліч, ну, з таких нових стилів танцю, а взагалі існують зараз там, ну я не знаю, там бальні танці, щось, ну, взагалі народні,
Народні, так? Це до чого
Так, все це є,
воно, ну,
звикло покоління Юри.
просто інші асоціації є також бальні, котрі в себе в асоціації організовують змагання.
Це як окремі вже напрямки, не можна змішувати, мені здається, тому що це буде така каша, і дитина або людина може губитися.
Ну, да. Да. Ні, не можна.
А взагалі людину можна навчити танцювати, ну от мова тіла, чи є такі люди, що не гнеться та спина, наприклад, або там ноги
давай назвемо це так, дерев'яні люди.
дерев'яні люди.
Ну, там, без почуття, не знаю, без почуття ритму.
Або там, ну, от, немає відчуття ритму, чи от такої харизми внутрішньої, можливо.
Ну, якщо ми беремо там якихось більш старших людей, вони, я вважаю, головне там саме відчуття, щоб вони приходили на тренування і вчилися відчувати тіло, вчилися відчувати ті емоції, які хочуть побачити на тренуваннях і хочуть відчути від цього танцю.
Ну, знову тут таки, яка мотивація, так, в людини,
Да.
Ну, да. Угу.
що або ти хочеш там перемогти на змаганнях, це теж може бути мотивація, або просто навчитися танцювати, або відчути себе, або просто прийти на тренування, кайфанути.
Розкрепоститися і відкритися для світу всією своєю душею.
Які ще досягнення ваших учнів?
Як взагалі проходить процес тренування? Ти там падаєш чи що? <laughs> Юра танцює. Які ще досягнення?
Вибачте.
Можливо, діти отримують якісь дипломи чи сертифікати. Ну, як от, можливо, потім підуть в професійне танцювальне життя, скажімо так.
Так, наші учні є багаторазовими призерами, чемпіонами всеукраїнських різних змагань, міжнародних. Також деякі учні представляють наш колектив в інших країнах на світовому рівні достойно, дуже представляючи нас і взагалі Україну. Наші учні є тренерами вже деякі у столиці, їдуть, їх з руками і ногами забирають хореографічні вузи. Вони дуже легко дійсно вступають туди, завжди нам кажуть і дякують за ту підготовку, яку ми їм дали. От.
Дають майстер-класи, тобто вони досить успішні, наші випускники, і ми <clears throat> цим дуже пишаємось.
Ну,
А ви де вчилися? Ви маєте якусь професійну, можливо, тоді освіту?
Ну, професійно у нас освіта не за фахом, Я логіст, Дар'я,
ні. Я навчалася на факультеті журналістики спеціальності.
Колего. <laughs>
Так.
але все життя ми танцюємо.
Але це говорить про те, що будь-яка людина може танцювати.
Так.
Да.
Ми з самого дитинства танцюємо, і вже у юнацькому віці ми визначились зі сферою своєї діяльності, і ось наше хобі, наше захоплення переросло у щось більше.
Ну, просто це така сфера, що вона постійно розвивається. Головне бути, як то кажуть, в темі, постійно навчатися, постійно їздити на різні майстер-класи, ну, ще там інші навчання, тренерське, фізичного виховання і так далі. Ну, тобто, якщо ти будеш у цій сфері да, рости, не закидати тільки, бо деякі можуть навчитися в університеті і все, і потім викладати, ну, не розвиваючись далі.
Рости, розвиватися. Тому і у вас такі успіхи, ви маєте можливість створювати такі фестивалі танцювальні, так, брати участь в змагання. А вищі судді, тут Юра нам зачитував, коли судді всеукраїнської <clears throat> категорії.
Так.
Це взагалі, ну, мені так здається, дуже відповідально і певним чином, ну, можливо, не кожна людина зголоситься, тим більше це діти, так?
Угу.
Тобто говорити, що ти краще, а ти ні. У суді все ж таки така місія – визначити переможця. Наскільки складно бути суддями?
Ну, судді навчаються на судей,
Угу.
Знову таки.
Так.
так.
Це не просто так, так, сьогодні суддєю буду я.
Сьогодні я вирішила, що я знаю, як треба.
Ні,
Да, як треба.
Зараз всім розповім.
ми також складаємо іспити, підвищуємо свою кваліфікацію.
Угу.
У нас кожного року є суддівські конгреси, тобто цьому також навчають.
Ну, я можу навіть більше сказати, що на кожних змаганнях є головний суддя, котрий контролює те, як ви працюєте.
А суддя над суддями.
Так.
Так. Те, як ви працюєте, сам процес, щоб ви не відволікалися.
Такий архисуддя.
Тобто це дуже відповідально.
Ну, це тому що це відповідальні і правила мають бути.
Угу.
Так, да.
Так.
Ну, і, до речі, усі оцінки, які ми ставимо, вони у відкритому доступі. Тобто будь-яка дитина може подивитися, і якщо в неї виникають якісь питання, вона може подати заявку в асоціацію для розбору.
Чому саме такі оцінки?
Угу. Так.
Да. Ну, якщо
Дитина подає чи тренер?
А взагалі це складно бути членом журі?
тренер.
Ну, тобто ви ж...
Ну,
Тому що я особисто скажу про себе, що я, ну, дуже часто відмовляюсь десь там сидіти в журі, тому що особливо коли це діти, тому що я розумію, що я можу там своїм якимось рішенням, ну, просто, ну, не зламати долю дитині, але, ну, я усвідомлюю
Угу.
Ну, дуже важко, мені здається, серед дітей.
цю відповідальність. Це, ну, складно вам, як професіональним суддям?
Дорослих легше, можливо.
Важче поєднувати і суддівство, і тренерство, бо коли в категорії танцює твій
Угу.
Угу.
вихованець, ось тут трошки складніше, бо ти знаєш, як він може танцювати в залі, і що він видає на сцені.
Суб'єктивна думка присутня.
І в ці моменти ти більш прискіпливий до своїх. І зазвичай ще таке буває, що своїм ставиш бал нижчий, чим на інші судді.
Чи своїм занижуєте оцінки?
Тому ось отут є складність.
бо боїшся зависити навпаки, боїшся бути необ'єктивним, бо це там твій вихованець.
Так.
А потім, коли дивишся результати,
Суворі, суворі
І ти такий,
всі такі,
дівчата.
ех!
Всі перше, а ти один там п'яте <laughs> чи щось четверте. Ну, буває.
Ну, ви ж наголошуєте на тому, що перемога то не найголовніше, а сам
Да.
Угу.
процес. Наприкінці розмови є до вас такі бліц-питання. Якщо не танці, то що?
Нічого. <laughs> Не знаю. Немає варіантів.
То логістика і журналістика.
Організаторська, можливо, якась діяльність. Організаторська діяльність.
Да, організаторська діяльність, але в сфері
В танцях.
В танці.
танців, да.
Організаторська діяльність танців. Зранку танці чи медитація?
Кава. <laughs> Кава
О,
Медитація.
зранку.
бачиш, є, Катерино, є люди, які з ранок починають відразу з кави.
Ну, ти не один, я знаю. Від чого рятують танці вас особисто?
Від усього, від усіх проблем.
Від думок, якихось зайвих думок.
Гарні здібності чи наполегливість?
Наполегливість.
Наполегливість.
Тобто талант?
Ну, це важливіше.
Це приємний бонус таланту.
Угу.
Да.
Коли закінчиться війна, перше, що ви зробите?
Станцюю.
<laughs>
До нас приїдуть колективи з інших міст, і наші
Угу.
Із інших країн?
діти зможуть з інших країн, так, і наші діти зможуть позмагатися зі всіма.
З інших країн, да.
Все ж таки тренерство чи суддівство?
Тренерство.
Тренерство.
Отак. Але доводиться. Це ваша має бути ініціатива, що там хочу там на цих змаганнях бути суддєю?
Ну, нас
Чи це певна якась... А, запрошують.
Запрошують.
запрошують, але ми можемо відмовитись, якщо там не бажаємо.
Угу.
А від чого це залежить? Ну, наприклад, там, я не поїду в журі туди, тому що...
Тому що в мене танці
Захворів.
Ну, зазвичай ми не відмовляємося, бо це і наш також досвід, розвиток.
сьогодні там чи в цей день.
Ну, якщо по якихось там дуже важливих причинах, да, наприклад, захворіли або є якийсь інший захід в цей день.
Угу.
Угу.
Коли знайомитесь з новою людиною, на що найперше звертаєте увагу? Привіт, станцюй.
Ні, я не думаю про танці, коли знайомлюсь з новою людиною.
Угу.
А що важливо для вас?
Ну, відкритість до нас і чесність.
Так.
Чесність найважливіше.
А Катерина, чому ти сказала танцюй, подивилась на мене, а сама не станцювала?
Угу.
Якось несправедливо. Ну, добре.
Я подумаю над цим. Девіз по життю. Ну, якась така фраза.
Feel the vibe. <laughs>
Да.
Дівчата, ми дуже раді, що ви до нас завітали з таким гарним настроєм, незважаючи на те, що ми знаходимося в таких страшенних сучасних реаліях, під атаками, під загрозами і так далі, а ви несете такий позитив, тим більше, що це діти, діти – це наше майбутнє, і саме їм жити в гідній та вільній державі, саме їм бути українцями і гідно нести цю місію по життю. Дякуємо дуже вам. Нагадаю, що в нас були Олена Рижкова та Дар'я Алексашина. Прізвище у вас
Дякую вам, Олексашина.
Дякую вам.
складне.
<laughs>
Приходьте ще, надсилайте запрошення на свої змагання. Це дуже класно. І це теж заряджає позитивом не тільки дорослих, а й, можливо, там буде прикладом для інших дітей.